Овни, привіт! Настав час поговорити про грудень 25-го року, наш останній місяць цього року. Так швидко він пролетів, так багато було різних змін в цьому році. Грудень у вас буде з акцентом на ваш 10-й сектор, на сектор вашої кар'єри. Якщо ви ще не бачили, чого очікувати від 2026 року, в кінці відео я додам посилання, ви зможете перейти і подивитися ще коротенько про 2026 рік, як ми його святкуємо, та які обираємо прикраси, кольори, атмосферу, чого очікувати від року вогняного коня. І по планетарним подіям також коротенько по 2026 році. А по грудню в нас починається грудень вже з повного місяця. 5 грудня буде відбуватися повний місяць в вашому третьому секторі. Це сектор комунікації, тобто це буде висвітлення якихось питань комунікації, найближчого вашого оточення також, навчання, або коротких поїздок, що також може бути. Або це може бути ще і питання публікацій, написання текстів, статей, книг, ораторського мистецтва, виступів якихось ваших. Можливо, будуть по повному місяцю можуть бути завершення якихось циклів, можливо, завершення якогось навчання. Да, по третьому сектору це в нас короткострокове навчання, тобто, можливо, якраз наприкінці року ви будете завершувати якісь курси, отримувати там якісь сертифікати, да, підтвердження. Можливо, це буде курси підвищення кваліфікації також можуть бути. І, звичайно, ми пам'ятаємо, що по повному місяцю це дуже хороший час для позбавлення від усього поганого, від поганих звичок, від усього зайвого, чим ви не користуєтесь, що вже втратило, да, якісь, можливо, для вас якусь користь. Також дуже добре в період спадання, це з 5 по 20 грудня, приділити час очищенню, тим паче в грудні перед Новим роком очистити свою оселю, очистити свій простір, зробити ритуал на очищення можна зробити якесь генеральне прибирання, викинути все зайве, що вам не потрібно, для того, щоб в новий рік вступити з новим простором, очищеним простором і для того, щоб в новому році залучити цю позитивну енергію в цей простір. Я обов'язково буду знімати шортс-відео вам 5 Навіть не 5-го, 4-го, бо повний місяць у нас вночі настане. 4-го зніму, щоб нагадати вам, да, що 5-го в нас повний місяць, особливо якщо ви хочете позбавлятися від якихось поганих звичок, то дуже добре це робити якраз в день початку, да, повного місяця. Тому, якщо ви ще, да, не підписані, підписуйтесь, щоб отримувати всі шорти і нові відео в новому році, які ми будемо знімати по всім планетарним подіям, гороскопи на місяць, щоб нічого важливого не пропустити. Ну і, звичайно, окреме вам дякую за лайк цьому відео, да, за вподобайку, для того, щоб просувати україномовний контент. Далі в нас 10 грудня буде Нептун, розвернеться, він був в ретро-русі, нарешті він розвернеться в прямий рух і пробуде він в прямому русі по 26 січня 26 року в вашому 12 секторі. І це буде останній раз, да, це можна сказати, ось ці півтора місяці дається на те, щоб завершити всі справи, впорядкувати всі справи по вашому 12 сектору, тому що Нептун в цьому році, 25-му, перейшов у ваш перший сектор, в ваш знак, да, в ваш перший сектор, і буде там цілих 14 років. Якщо ви не бачили ще відео, також вам скину в посиланні. Подивіться, чого вам очікувати від Нептуна в першому секторі, який буде впливати на вас, на вашу особистість, на ваш імідж, зовнішній вигляд і на ваш характер, на ваше самовираження. Тобто Нептун буде цілих 14 років приносити зміни. Тому подивіться, якщо ви ще не бачили. А поки він буде в 12-му вашому секторі, то це якраз, да, дається вам час на те, щоб доробити щось, доопрацювати по 12-му сектору, який відповідає за страхи, за якісь блоки. То тут дуже хороший час для вивільнення цих страхів, для пропрацювання цих страхів з спеціалістом, психотерапевтом або за допомогою медитації можна також, да, пропрацювати. Можу навіть сказати, що це дійсно діє, бо я десь років 8 тому, десь так, плюс-мінус 8 років, пропрацьовувала свої страхи через медитацію. І не одразу, звичайно, на це потрібен час, ну, хоча і з психотерапевтом також потрібен час, але воно подіяло. Чесно вам скажу, від деяких своїх страхів я позбулася. Також дуже хороший час ось за ці півтора місяці очиститися, да, від минулого, завершити, да, ось ці цикли минулого, які, можливо, вас якось гальмують, або ви не можете просуватися далі, якось на одному місці, можливо, топчетеся через це. Тобто відпускайте минуле, завершайте, очищайтесь від нього. Так, дуже хороший час для відновлення, особливо, якщо ви відчуваєте емоційне вигоряння, дуже хороший час для відновлення. Так само ви можете за допомогою медитації відновитися, або, можливо, поїхати кудись в усамітнене місце, можливо, в ретрит, якщо ви не хочете зовсім наодинці залишатися, можете поїхати в ретрит, де також є, да, програма з медитаціями, з очищеннями, з практиками. Або, якщо вам близько до душі, можете поїхати кудись в усамітнене місце, можна відключитися від усього, від соцмереж, від інтернету, від роботи, дати собі час відключитися від усього, да? Тобто від цього зовнішнього шуму, присвятити час собі, розібратися в собі, от якраз і очиститись, да, і від минулого, від усього. А також в цей час звертайте увагу на віщі сни і на вашу інтуїцію, вона може вам щось підказати. Також в цей же день, 10 грудня, буде відбуватися сполучення Ліліту, це чорного місяця, і Меркурія. І це буде відбуватися в вашому восьмому секторі. І тут це сполучення, знаєте, дасть, знаєте, як піднімання тем боргів. Якщо є, дуже добре завершувати ці борги, виплачувати ці борги. Також можуть підніматися теми кредитів, ну, це теж, можна сказати, да, борги просто перед банком, а не перед людиною. Спільні ресурси, можуть також зачіпатися питання спільних ресурсів з вашим чоловіком або дружиною. І питання довіри теж можуть бути. Тут, знаєте, може бути така, як підняття, загострення ревнощів може давати якраз чорний місяць. Да? Тобто тут може бути ще якийсь такий, як страх втрати контролю, контролю над стосунками, контролю над своїм життям, особливо, да, те, що у нас по Нептуну, якщо є ось це вигоряння емоційне, то воно може загострювати ось ці питання, да, і довіри, і ревнощі, і контроль над всіми питаннями. Тобто звертайте увагу на все це, якщо є ось ці такі гострі, да, кути, гострі питання, дуже добре, якщо з партнером проговорити їх, якщо це, да, стосується вас, вашого життя, контролю вашого життя, то позбувайтеся цих страхів, да, тобто тут якраз все це добре робити і по Нептуну, і по сполученню.
Так, що ще? Дуже хороший час для фінансової аналітики. Да, проведіть аналіз по вашим фінансам, по спільним вашим ресурсам, можливо, да, якомусь спільному бюджету, якщо він у вас є. І тут дуже важливо не маніпулювати в стосунках. Тобто не доводьте, да, до якихось маніпуляцій. Краще все проговорити, будьте чесними один з одним. Далі в нас 15 грудня Марс переходить в ваш 10-й сектор, сектор кар'єри. І от десь якраз по середини грудня йде такий дуже сильний фокус на вашу кар'єру. Там і Марс буде в вашому секторі кар'єри, і Сонце, і ще й Венера. Тому тут, давайте по черзі, да, щоб вас не плутати. По Марсу, Марс вам додасть, знаєте, такий стрімкий, можна сказати, ривок, прорив в кар'єрі. Да? Ви можете про себе заявити, Марс вам дасть купу енергії на те, щоб, до речі, Сонце також вам ще більше додасть цієї енергії. Ви зможете просто звернути гори, у вас буде купа енергії щось робити, доводити свій професіоналізм, доводити там, можливо, керівництво, да, що ви можете там піти на підвищення, йти вгору по кар'єрі, можливо, зайняти вищу посаду, вищий статус. Да? Тобто ось це все Марс вам буде давати. Тут є шанс, можна сказати, що можна поговорити з керівництвом про ваше підвищення, або по 10-му сектору тут навіть можна відкрити власну справу. Тобто, якщо у вас є, да, якісь ідеї, можливо, вже давно є ця ідея, ви її виношуєте дуже довго, то якраз тут Марс, Сонце, Венера додасть вам просто супер енергії, супер впливу на свій бізнес, на відкриття свого бізнесу, початку, да, якоїсь своєї власної справи. Тут головне по Марсу, бо Марс у нас відповідає ще, знаєте, за такі сварки, якісь кризи. Тут головне не йдіть по головам. Якщо це про підвищення, то да, не треба когось топити. Йдіть, ви і так можете все це зробити, ви і так відповідаєте, да, цій посаді, ваш професіоналізм, ваш досвід. Тобто не треба, да, якось йти по головам. Далі, 20 грудня новий місяць буде в вашому 9-му секторі, секторі закордону. Тут, до речі, новий місяць може дати якісь нові пропозиції, можливо, роботи на закордонну якусь компанію, на закордонну організацію, да, або закордонний проект. Тобто це щось може бути пов'язане з закордоном. Можливо, якраз ваше підвищення буде якось залежати від Не залежати від, а можливо, ваше підвищення буде пов'язане з якоюсь посадою за кордоном. Це називається в них relocating, да, в англійській мові, тобто коли вас перенаправляють працювати за кордон, тобто, можливо, навіть так, десь в філіалі якомусь будете працювати. Або це може бути нова якась пропозиція, або якийсь новий взагалі проект, не обов'язково, да, тобто це якась довгострокова робота, це може бути проект на якийсь термін. Або по дев'ятому сектору це може бути відрядження, тобто, можливо, ця нова посада по Марсу, да, про підвищення, те, що ми кажемо, може якось бути пов'язана з відрядженнями за кордон, так може бути. Також у нас ще й за імміграцію відповідає дев'ятий сектор, то, можливо, якщо у вас є якісь нагальні питання по імміграції, ви подавали документи або думали, то тут можуть бути якісь новини, да, з приводу цієї імміграції, щось, можливо, якісь зміни або новини по вашій справі, якщо у вас вже, да, є якась справа в еміграційному центрі якоїсь країни, ви очікуєте рішення якогось або документи якісь треба донести, або, можливо, це буде новина, що вам там призначать дату співбесіди на імміграційну візу. Так, хороший час, да, по новому місяцю для оновлення якихось закордонних документів, можливо, юридичних документів, і, можливо, це якось якраз пов'язано з еміграцією, що якісь документи потрібно будуть внести, донести, подати, доподати. 21 грудня Сонце переходить в ваш 10-й сектор, да, і додає ще більше фокусу і енергії в ваш сектор кар'єр, да, ваш сектор статусу. І тут Сонце вам додасть впевненості в собі, да, що ви будете готові заявити про себе. Вже, да, не буде у вас ніяких ні страхів, ні сумнівів, тобто ви готові багато працювати, ви готові заявити про себе і довести, да, керівництву про те, що ви можете отримати цю посаду, да, можете управляти, тобто ви справитесь. І 24 грудня Венера ще також входить в ваш 10-й сектор, ще більше додає туди фокуси, ще більше додає туди енергії. Тут може бути, до речі, по Венері, Венера в нас за гроші відповідає, це може бути підвищення не обов'язково по кар'єрній сходинці, да, по кар'єрі, це може бути підвищення грошей, тобто підвищення зарплати, да, вашої винагороди за вашу роботу. Так може бути. Або Це може бути якийсь додатковий дохід, да, можливо, якраз додатковий дохід – це те, що ми казали по новому проекту. Можливо, ви не будете йти з роботи, у вас буде додатковий якийсь там фріланс-проект, тобто яким ви будете займатися поза межами роботи, да, за межами роботи. Тобто якось так може бути. Тобто Венера вам додасть грошей в цей 10-й сектор, в сектор кар'єри. Ось такий у вас грудень, овни. Бажаю вам, звичайно, всього найкращого. В нас в грудні новий рік, да й взагалі в нас кінець року ж. Тому вітаю, вітаю вас з Новим роком. Загадуйте бажання, відмічайте, святкуйте новий рік подивіться гороскоп, там більш детально я розповідала, як ми святкуємо, в хорошій компанії, де вам буде весело, де вам буде драйвово, де ви будете отримувати задоволення і заряджайтесь позитивною енергією на весь наступний рік. До зустрічі в наступному році!